Друзі, ви ще не замерзли. Я молодці! Я пишаюся кожним з вас, хто зараз стоїть вночі, хто бере відповідальність за долю нашої країни на себе і не перекладає її на когось іншого. Тому що кожен з нас зараз вирішує наше майбутнє і подальшу історію нашої держави. Я хочу вам нагадати, що у Михайлівському соборі є чай, є кухня, хто замерз, може туди підійти і відігрітися. Друзі, взагалі в нас чудові люди і найкраща молодь. І зараз дозвольте передати слово заступнику голови молодого народного руху України пану Олексію Захарченко.
Слава Україні! Всі замерзли! Слава Україні! Тепер, щоб нас почула Банкова, слава Україні! На Майдані забороняли казати слово, гасло «Слава нації!» А ми скажемо «Слава нації!» Гучніше «Слава нації! Слава нації!» Друзі, вчора ці покидьки Біркута розігнали наших друзів, наших побратимів, наших дівчат, наших матерів. Було побито, було розділено вагітних, скалічених, бідних людей, які просто не мали можливості втекти звідти. Сьогодні, коли нас зібралася тут велика маса, вони просто що зробили? Засяли! І не треба, ціга... не треба соромитися цього слова. Тому, друзі, ми сьогодні маємо стояти з вами тут до кінця. Ми маємо стояти з вами до останнього, до ранку, коли підтягнуться інші кияни, коли підтягнуться львів'яни, до яких до нас доїдуть десять тисяч, як нам кажуть, харків'яни, хмельничани, то коли до нас підтягнеться вся Україна, коли ми будемо всі разом. І завтра, в дванадцятій годині, ми зберемося біля пам'ятника Шевченка і покажемо цій владі, що Україна є єдина. Ми єдині! Коли, коли ми єдині, ми сильні, правда? Сильні, бо єдині! Сильні, бо єдині! Сильні, бо єдині! Сильні, бо єдині!
Друзі, ще таке слово. Колись наші побратими В'ячеслав Чорновіл, інші рухівці, інші патріоти збиралися в дев'яностому, вісімдесят дев'ятому році тут. І вони стояли перед більшою загрозою, коли на них тиснули війська не тільки Української незалежної держави, на них тиснули радянські війська. Вони не злякалися, вони стояли до кінця. І вони вибороли нам незалежну Україну, в якій ми сьогодні живемо. І це буде нам ганьба з вами всім, якщо ми її втратимо. Не втратимо Україну, ні! Ніколи не втратимо Україну! Ніколи, друзі! Тому ми, молодь українська, відповідаємо на те, що ми будемо стояти до кінця. І ми сподіваємося, що ви всі з нами, зі студентами, з молоддю, зі старшим поколінням будемо стояти до кінця. І нікому не віддамо це нашу незалежну Україну. І більше нікому не віддамо ні цей Майдан, ні якийсь інший. І нікому не звемо цим покидькам, а вони покидьки, вони не беркут, вони покидьки. Нікому не дамо їм розігнати наших дітей, наших братів, наших сестер. Тому, друзі, не дивлячись на що, стоїмо тут до кінця. Не дивлячись на вітер, який зараз розвіває наш прапор, не дивлячись на сніг, на дощ, ми всі тут, і ми всі стоїмо не заради своєї кишені, не заради якихось грошей, заради України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Друзі, ми всіх переможемо, тримаємося! Дякую, молодець!